Покроково розповім, як почати користуватися мотопомпою. В даному випадку питання в нас про бензинову мотопомпу для хімічних речовин. Е, Впевніться, що в двигуні є олива. Ось тут є щуп для того, щоб перевірити. Якщо її там немає, то обов'язково залийте, тому що мотопомпа, а саме двигун, працювати не буде. Також наповніть бак бензином. Це теж потрібно, щоб працювало. Ну, начебто і зрозуміло, але все одно проговорити маю. Ось вона має саму, саму частину, яка качає. Е, має ось таку ще комплектацію. Дана, дана ця штука йде на кінець вхідного патрубка, чіпляється і опускається в резервуар з хімічною речовиною, яку ви будете перекачувати. Тут така ось сітка, все виконано з, з пластику спеціального, сітка, щоб ніякі крупні частини не попадали в саму помпу. Так, розібрались з вхідним патрубком. Другий кінець вхідного патрубка ми прикріплюємо до ось такого, до ось цього штоку, чи як його назвати, і прикручуємо ось сюди. Ось це буде вхід. Ось таким чином. Все, ще раз нагадаю, що все виконано з спеціального пластика для того, щоб хімічна речовина ніяк не взаємодіяла і не спортила всю всю частину. Накрутили. Є у нас вхід. І точно така сама історія в нас з виходом. Вихідний патрубок нацепляємо сюди і прикручуємо до виходу з, з помпової частини мотопомпи, та, яка буде перекачувати хімічні речовини. Трошки мені незручно, але я думаю, зрозуміло, що тут буде вихід. Також в комплектації дві прокладки, е, кілька хомутів для шлангів, ось три, два на вхід, один на вихід. І ось так от. Не забувайте дивитися за оливою, заправляти бензин, і буде вам служити вірою і правдою.